Розчарую, сьогодні не буде лише про бонди, сьогодні буде і про акції, тому що коли ми почали використовувати в iPlan цей термін Target date ETF, Target date фонди, я, звісно, як моя така аудиторська навичка, я почав ритися і думаю, що це таке. І я побачив, що Target date фонди – це не стільки облігаційний, скільки акційний. Тому сьогодні я буду <laughs> розповідати про акційний також. Давайте розбиратися, що таке Target date фонди, для чого вони потрібні і що це взагалі таке. Ну, з назви розумно, що Target date – це певна цільова дата, да? Тобто цільова дата, яка має відбутися колись. Які у вас ідеї стосовно цільової дати? От Target date ETF, що має відбутися в Target date? Напишіть, будь ласка, в чаті, на вашу думку, що має відбутися в Target date. Коли створюється Target date фонд, він створюється з певною датою призначення, да? Коли людина бажає вийти на пенсію. Це не означає, що коли вона виходить на пенсію, він ліквідується, просто у нього змінюється поступова структура. Наприклад, от за 45 років до виходу на пенсію вона має таку структуру, тут багато акцій, ну, скажімо так, як ми формуємо портфелі, да, свої інвестиційні акції США, акції не США, там певні бонди. І от такий відсоток, він триває там 20 років. Да. Потім розуміємо, що незабаром буде пенсія, і з 25 до там, 10, до 7 років змінюється портфель на користь більшої питомої ваги бондів, поки що довгострокових. Потім з'являються там короткострокові, а потім вже незабаром, коли ти виходиш на пенсію, з'являється кеш, і таким чином людина, всі люди, які вийдуть на пенсію, там, наприклад, 2022 року, у них буде така структура, ну, схожа структура фондів. Для чого це потрібно? Ми проїдаємо ліквідність, яка у вигляді кешу. Ну, кеш – це дуже короткострокові облігації, це також називається кеш в Америці. Це кеш, у нас кеш в тумбочці, а там це короткострокові папери, дуже надійні. Які флуктуації на ринку не приходять, вони задівають лише там фундамент нашого портфеля, який складається із акцій, да, але його мало. І він не такий високий волатильний. Так, наше завдання його безпечно проїдати. Навіть, можливо, інфляція не буде на певний час портфеля компенсуватися, бо там низька дохідність. Да? Але є, зараз я А є там певні довгострокові бонди, які все ж таки там хоча б інфляцію виправдовують. Функцію зростання акції виконують, ну, дуже, дуже мало. Завдання на пенсії – це ліквідність, бо у вас немає можливості відігратися, нема можливості там заробляти. Ваше завдання – зберігати ліквідність і завдяки цьому підтримувати вашу фінансову свободу. Друга частина – це Target date фонди, ті, які в усьому світі називаються Bonds ladder, тобто облігаційний фонд. Значить, є чотири типи облігацій. Treasury, казначейські, муніципальні, це, ну, городські, да? Тобто муніципальна влада, є державна влада, а є місцева влада. Корпоративний та high yielded. Ну, high yielded – це таке дуже порядна назва чогось такого поганого. Да? Тобто це не облігації, які з рейтингом нижче, ніж інвестиційний, але їх називають high yield, бо по ним високі ризики і висока дохідність. З цих чотирьох збирають Bonds ladder ETF з різним строком погашення. Тобто з доставки в 2022 році, 2023, 2024, зараз вже є до 2032 року. Резюмуємо. Якщо глянути на який потрібен досвід інвестора, які комісії ми будемо сплачувати за інструмент, які податки нам, ну, в комплексі, великі чи невеликі, який поріг входу і, ну, таке, а чим я користуюсь? То от така от картина, що Mutual funds ні, не користуюсь, поріг входу високий, те, що я розповідав, там 3000 доларів. Податки, ну, податки звичайні, але не оптимальні, тому що коли будете виходити, ну, там не я ж один буду виходити, там хтось раніше, хтось пізніше виходить, і фонд буде сплачувати кожного разу податки на прибуток. Це не дуже оптимально. Комісії, ну, поки вони середні, чи потрібен досвід інвестора? Ні, не потрібен. Головне, щоб ви змогли його купити. Купуєте і потім поступово купуєте і все. Тобто він сам ребалансує, він сам реструктуризує. Це такий ідеальний, скажімо так, вбудований фінансовий планер, можна сказати, але ви маєте розуміти, що це лише для фінансової свободи. І що вони там роблять, які там вони фонди, які акції добирають до свого портфелю, ви на це не впливаєте. Тобто do it yourself, більше контролю. Наступна це або target risk, або target allocation, або all-in-one. Ну, також, ну, якщо хочете отримати гороскоп, То портфель гороскоп, то так, да. Не потрібно там, просто називаєш там: "Я стрілець, дайте мені там ETF Moderate". То все купив Moderate, і все, і в нього колбасиш, але маєш розуміти, що чим ближче до пенсії, ти маєш якось обороти збавляти, або якось так. Ну, там будуть високі комісії. Звичайні податки, поріг входу, ну, звичайно, там не rocket science, така невисока ціна. Чи я його користую? Ні. Я на нього гляну, як це, знаєте, це мені як прицільна планка. Тобто я дивлюсь на нього, щоб я завдяки своїм конструкціям, які я будую портфелі, я поміщався в цей діапазон, щоб я не вискакував дуже загресивний, ну і не бухався об пол, ну, як дуже консервативний. Bonds ladder, ну тут же потрібно такий досвід інвестора побільше, бо ти маєш зрозуміти різні активи, там Treasuries, Corporate, High Yielded, Emerging Markets, що там ще було, Municipal Bonds. Вірно їх там поєднати і там в певній пропорції визначити на дату цільову і потім докуповувати.